Вітаю! Чергова передача з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Не буду розповідати, хто я і що я, щоб не витрачати зайвого часу. Так ось, «Зрада чи перемога» тема обмін Росією і Заходу дисидентів чи опозиціонерів на російських шпигунів. Так, ми бачили це все, бачили, як це все відбувалося, як Путін, який, в принципі, ну точно не дуже часто виходить в люди, тим більше не зустрічається з звичайними людьми, а тут він зустрів в аеропорту вбивцю кілера з Німеччини Красікова, так, який виявляється, якого він давно знає, і більш того, Білд німецький пише, що Красіков, можливо, причетний до смерті Собчака, бувшого патрона самого Путіна. Але це вже така справа, це не стосується нашої передачі. Так ось, я багато років розповідаю про такі феномени, як хороші русські. Останні два роки я про це говорю постійно, пишу тексти, записую відео. У мене дуже багато суперечок. На багатьох етерах на телебаченні я вже не присутній саме через цю позицію, бо я їх критикую за те, що вони запрошують у етери цих хороших русських, так? А на деякі канали взагалі, так би мовити, в мене закритий доступ, бо я відверто казав, що це, що це злочин, так? І що ви всі будете стикатися з наслідками. І просто чекав, коли ці наслідки почнуть надходити, так? Оце ми запустили, влада запустила, наше телебачення запустило, наша журналістика, хто завгодно, можна всіх звинувачувати, запустили величезний натовп цих хороших русських, які вже сформували серйозний вплив в самій Україні і вже довгий час просувають свої наративи. Так, вони здаються а, безпечними, нібито, так? А, вони говорять, вони підтримують Україну, вони не підтримують Путіна, вони... але вони створюють певний образ росіянина, який, ну скажімо, є не путінцем, так? І українці починають вірити, що Росія – це сучасна, це от є такий злий Путін, поганий, є якась певна кількість людей. А насправді росіяни – це такі лагідні створіння, які тільки мріють для того, щоб побратися, побрататися, да, по-русски, з українцями, скинути Путіна, і ми заживемо щасливою сім'єю, нібито не було попередньої історії, як мінімум трьохсотрічної, коли росіяни робили все, щоб знищити Україну, український народ, коли не, нібито не було Голодомору, нібито не було більшовицьких репресій, Сталіна і всього іншого. Так, в принципі, росіяни хороший народ. Я нещодавно зайшов в, одне, в, одне, в один заклад, так, І там молоді люди дивилися російський серіал. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube. Серіал дивляться українці, молоді хлопці, а, ну, судячи з цього, молодше двадцяти п'яти років, тому там не можна сказати, що вони ухилянти, що щось таке, але дивиться. І я знаю, багато мені казали про Жванецького. Мені мама моя рідна мати говорить, не, не торкайся, будь ласка, все з тобою погоджуюсь, але не торкайся Жванецького, наприклад, так? Тут розумієте, в яких я умовах, так би мовити, з цим борюся. Я вже не кажу про Бабіля, про Пушкіна, про, ну, бачили всі ці перейменування, які відбуваються, реакція гостра, так. Тобто, хороші русські всього вже досягли, вже певної мети вони досягли. Тобто вони гуманізували а, такий образ орка, да, російського. Тепер пішли наступні наративи. І ось, що відбувається, так? Повертаючись до обміну. Відбувається обмін, а, звідти випускають опозиціонерів, достатньо відомих, Яшина, Кара-Мурза, ще якісь. Вони проводять прес-конференцію, і на прес-конференції вони ж про що говорять? Вони просять Захід зняти санкції з простих росіян. Потім проходить ще деякий час, і Яшин виходить вже з інтерв'ю, яке дуже сильно розкручено на західному засобі масової інформації, в Україні, звичайно, про те, що треба закінчувати війну, треба миритися, так? Треба а, припинити вогонь і тому подібне. Тобто, ось результат, так? А, Кремль нав'язав російський наратив про те, щоб це йшло не від Заходу, не від України, так? А це йде саме від росіян. Тобто росіяни вже настільки мають можливість говорити від, відкрито і голосно, тобто це країна-агресор, представники, вони громадяни Росії, так? Що вони пропонують Україні йти на мир з Росією, так? Багато мені хто там може дорікнути, що про це говорить вже Зеленський. І, перше, Зеленський не так говорить. Все ж таки, так? Ну не так він говорить. Він говорить, що потрібні мирні почати переговори і вже на них домовлятися про припинення вогню, а не спочатку припинення вогню, а потім мирні переговори. Зрозуміло, що це абсолютно, так би мовити, повторення російських наративів, які, звичайно, нав'язують всьому Заходу, і нав'язують Україні, і нав'язують всьому світу, що Росія, ну, вона готова миритися. Але перший крок повинна зробити чому-то жертва. Ну, мається на увазі, тобто вони нічого не збираються робити, не відводити війська, ні, нічого. Так, знову ж таки, виставляють ультиматуми, і ми в реакцію на все це, що відбувається, ми припиняємо вогонь і починаємо домовлятися, так? Очевидно, з самої слабкої позиції, якої тільки можна. І, і звичайно, Захід після цього і глобальний південь скаже, ну, українці, мабуть, в такому вже жахливому стані. А ми ж бачимо картинки, які нам показують, так, що ловлять там масово Т Ц К, що люди не хочуть служити, люди втомилися від війни, люди хочуть миру. І це, це українці благають просто весь світ, зробіть щось, попросіть, будь ласка, від нашого імені Путіна, щоб він погодився з тим, що ми перестаємо стріляти і сідаємо за мирні переговори, на яких Росія вимагає не просто залишити ситуацію так, як є, а додатково ще отримати територію, так? Це ж ультиматум Путіна. І в цьому контексті хороші русські опозиціонери вже виходять, так мовити, на трибуну і зараз, отримавши величезну можливість, і ми розуміємо, що саме треба було їх випустити і обміняти саме в серпні місяці, так? До так званого мирних переговорів, мирних ініціатив залишилось декілька місяців. І це вони далі через YouTube, через всі канали будуть обробляти українське населення, щоб за мирні переговори е- і за відмову українських територій, ще раз кажу, я не кажу, що це не, що це не, неможливо, що це, це, але це повинна бути не нав'язана думка, так? Це бути повинна щира дискусія українців, можливо, навіть референдум, можливо, навіть через якісь політичні процеси все ж таки, які перезапустити, так? Але це не повинно бути те, що нам нав'язують Росія. Так ось, їх випустили рівно за декілька місяців для того, щоб вони встигли інформаційно зробити так, щоб це все виглядало, що Україна благає про мир. Не Росія хоче мир, не Захід хоче мир, не Китай тим більше хоче мир, а Україна, просто вона вже все стікає кров'ю, хоче миру. Можливо, це і правда, так? Але це повинно, не повинно так виглядати. І не повинно нав'язуватись хорошими русскими чи бувшими опозиціонерами, чи нинішніми опозиціонерами і тому подібне. Тепер щодо якості цих опозиціонерів, так? Ну, ми бачимо, що мені знову ж будуть закидувати, що одна справа а, а, працювати в Україні, бути опозиціонером, інша в Росії, що там репресивна система і так далі. Навіть радянські часи, в радянські часи, коли тоталітарна система існувала, були приклади поодинокі, але все ж таки виступів, так? Ми же бачимо, що взагалі, ну, взагалі ніякої активності. А Росія, це нинішня, це далеко не Радянський Союз, з багатьох причин, ну принаймні поки що, так?
І хто виграв в цій ситуації? Цей обмін – це показник слабкості Заходу, і це виграш Путіна, в цьому я не сумніваюся. Так? Путін показав, що він, його мета яка? Зробити так, щоб протистояння Росії і Заходу було рівно протистоянню Заходу з Радянським Союзом. При тому, що Росія ні економічно, ні військово, ні гуманітарно, ніяк абсолютно не є Радянським Союзом, навіть близько не стоїть. Але зараз він, це виглядає так. Тобто він повернувся в своє, свою молодість, в брежнівські часи, коли саме тоді відбувалися такі обміни, коли міняли дисидентів на, на радянських шпіонів. Це повторення. Це просто він зробив собі такий подарунок, так би мовити, на, не знаю, на наступний день народження або на, на, от, на даний момент. Так? Тобто Путін переграв всіх, і він показав всьому світу, особливо глобальному півдню, що з ним, з ним рахуються, з ним будуть торгуватися. І більш того, цей обмін і відмова, що дуже важливо, послухайте уважно, так? Про це не пишуть, про це не говорять, але нам вчергово відмовили в тому, що дозволять дальнобійну зброю використовувати на території Росії, вчергове нам відмовили, так? У нас жодної перспективи, зараз серпень місяць, жодного слова не говориться про те, як буде формуватися допомога військова а, з Заходу на наступний рік. І нам кинули кістку. Пробачте за такі слова, я думаю, багатьом не сподобається, але нам кинули, да, шість літаків еф шістнадцять, так, що відволікло у всіх увагу і здавалося, що Захід нас не забув. Але, звичайно, вони допоможуть нам, так, але вони не вирішать жодної проблеми. І здається таке враження, що обмін – це і є частиною, і обмін, і заборона нам обстрілювати Росію, це і є початок того домовленостей в стилі сімдесятих, вісімдесятих років Заходу і Радянського Союзу, в стилі не в плані реалізації, а в плані стилі прийняття рішень. Щодо примирення, звичайно, за рахунок України, тут зрозуміло, за рахунок території України. І можливо, що Путіну буде обіцяно повернення в економічне, так би мовити, лоно Європи, лоно Заходу, так? На інших умовах, звичайно, на гірших умовах, що він знов стане, стане ну, його почнуть приймати на різні саміти, з ним почнуть зустрічати західні лідери, так? І він доведе всім, що отаким чином, тобто от такої авантюри, що він виробив в Україні, він а, відновив статус Росії, так, прирівняв до Радянського Союзу. І це, звичайно, для мене, і думаю, для людей, які розуміють, про що мова, це шлях в безодню.
Шлях безодні. Я сподіваюся, що, звичайно, що ці всі сценарії будуть зламані. Але цей обмін мені поки що говорить про те, що саме такий сценарій і запускається. Так? І останнє. Постійно про це поговорю, постійно сперечаюся. Я не виступаю буквально там за заборону російськомовних, заборону російської мови, заборону хороших росіян. Я... Це, це справа політиків. Хай як хочуть, так і роблять. І кожного громадянина України. Я просто пропоную раціонально помислити. Просто раціонально мислити, так? Постійно цей аргумент говорю. Ми вже жили так до чотирнадцятого року. Ми вже бачимо, як ми запустили хороших росіян і до чого це призвело. От вчіться, да? Сидів два роки в тюрмі, вийшов і вже давайте миритися, давайте санкції знімати і все подібне, так? Тобто повністю повторюють мої, мої думки, але це про які я говорю вже останні два роки, що ці хороші росіяни будуть грати деструктивну роль а, для України. Вони починають грати. Але просто раціонально мисліть, задумайтесь про наслідки всього того, що відбувається. Хоча розумію, що це більшість людей до одного місця, і це, так би мовити, мої заклики ні до чого. Тому, кому подобається, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я відповідаю. Дивіться, до речі, я для спонсорів зробив відео, от буквально це в мене робиться сьогодні, так, і воно вийде так само, спочатку для спонсорів, декілька годин вони можуть дивитися, там писати коментарі, потім для всіх це щодо президентських виборів в Америці. Окрема передача. Тому, кому подобається такий формат, ставайте спонсорами мого каналу, це від сімдесяти гривень, це мені буде дуже приємно. Я буду розуміти, що я роблю правильну справу. Ну а для YouTube це один з небагатьох показників того, що канал комусь цікавий і що можна включати алгоритми, що він поширився, а, поширився по мережі і його дивилося більше людей. Дякую, до побачення.